Ранкового марафону вже готовий долучитися Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. З нами вже на прямому зв'язку. Пане Дмитре, раді вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Нашу розмову хотілося б розпочати з останнього, на жаль, чергового страшного обстрілу Харківщини. Що відомо станом на зараз? Що можете повідомити в режимі прямого ефіру?
У половині першої години ночі вже сьогодні росіяни здійснили запуск двох ракет С триста з території Білгородської області. Внаслідок влучання загинуло шість осіб, одинадцять осіб травмовано. Дуже велика кількість будівель пошкоджено. Понад три тисячі, ну, що для розуміння, понад три тисячі вікон було вибито, пошкоджені декілька дитячих садочків, великий торгівельний центр в Шевченківському районі, приватні багатоповерхові квартири, приватні будівлі, станція технічного обслуговування, автозапра... автозап... А З С, тобто дуже велике руйнування.
Угу. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ось всі ці злочини, які вчиняє Російська Федерація безпосередньо на Харківщині, їх досить таки багато, йдеться про десятки тисяч, і, відповідно, має бути алгоритм, і він є, документування цих злочинів. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається і станом на сьогодні скільки вже зафіксовано таких фактів і випадків?
Вже понад двадцять тисяч кримінальних проваджень в Харківському регіоні, де здійснюється процесуальне керівництво прокурорами Харківської обласної прокуратури. Це все стосується воєнних злочинів. Більша частина, це понад шістнадцять тисяч кримінальних проваджень, це злочини, пов'язані з обстрілами з початку повномасштабного вторгнення. Це стосується і міста Харкова, і Харківської області. Зараз Харківську область, Харків майже, майже кожного дня обстрілюють, Харківську область обстрілюють десятки разів кожного дня. Кожного дня гинуть люди в області. Це і авіабомби, і ракети, і артилерійські снаряди, реактивні системи залпового вогню. З останнього це росіяни скидають з, з, F, з дронів боєприпаси по цивільним мешканцям, на цивільну забудову просто в Куп'янську, Вовчанську. Використовують Еф Пі Ві дрони проти цивільних, хоча це е, раніше було прерогативою саме боїв на передній лінії, е, на нулі, а зараз вже і по Куп'янську, по Вовчанську використовують. Тобто росіяни вдаються до е, великої кількості воєнних злочинів, е, порушуючи Женевські конвенції, взагалі ну, здоровий глузд і всі правила моральні.
Пане Дмитре, раніше в ефірах інших каналів ви розповідали про те, що дечим, але військовополонені росіяни таки допомагають у розслідуванні. Розкажіть докладніше, чим саме.
Росіяни для прокурорів та слідчих становлять велику цікавість з позиції того, що вони володіють інформацією про ті накази, які віддавали їх керівники по вчиненню воєнних злочинів. А в нашому регіоні прокурорами спільно зі слідчими повідомлено про підозру вже близько п'ятдесяти російським військовослужбовцям за конкретні воєнні злочини.
Угу. Угу.
Це стосується здебільшого окупації, коли вони вчиняли масові вбивства, мародерство, гвалтування. Там є серед них і генерали, керівники воєнних округів, і офіцери звичайні, і сержанти рядові, і особи, які приймали в катуваннях участь. Тобто крок за кроком йдемо до встановлення інформації про конкретні дії конкретних осіб. Ну і е, існує так зване магістральне кримінальне провадження, яке е, збирається в Офісі Генерального прокурора. Е, це стосується вже загального обвинувачення е, щодо військового, військово-політичного керівництва Росії, і це буде створено спеціальний трибунал в Гаазі згодом, де це все буде розглядатися і фіксуватися їх е, винуватість і видаватися ордери на їх затримання. Тобто вони фактично згниють в межах Росії або ж будуть згодом видані після певного перевороту знову ж таки на Росію.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а ось ті вироки, які вже були винесені, ви згадали на початку, що понад двадцять тисяч кримінальних справ розслідується, це, я так розумію, від початку повномасштабного вторгнення, але багатьох росіян вдалося і затримати безпосередньо е, тих, які перебували на території України, які здалися в полон і які зараз відбувають покарання. Ось, можливо, пригадаєте цифри, скільки вже таких є, якщо ми говоримо виключно по Харківщині.
А що стосується процедури по російським військовим, яких беруть в полон, то їх допитують. При наявності інформації щодо вчинення ними воєнних злочинів, їм повідомляють про підозру і відбувається судовий процес за українським законодавством, де фіксується юридично їх винуватість у вчиненні цих злочинів. В подальшому такі вироки будуть як частина доказів, знову ж таки, у цьому магістральному кримінальному провадженні щодо загального обвинувачення, де фіксується таким чином і приналежність Росії до цієї війни, і ведення агресивної війни, і конкретні військовослужбовці з конкретних підрозділів, які приймають участь у цих воєнних злочинах. А в подальшому, після винесення вироку, здебільшого цих російських військових обмінюють на українських військовополонених для того, аби повернути їх в Україну.
Пане Дмитре, також хотілося б згадати про колабораціонізм. На жаль, таке явище зустрічається на території нашої держави. І е, конкретно про Харківщину хотілося б запитати, е, скільки вже вдалося викрити колаборантів на території області, яке покарання вони отримали?
Ну, великим викликом зараз для правоохоронної системи є також, окрім документування воєнних злочинів, ще боротьба з внутрішніми ворогами. Це громадяни України, які фактично співпрацюють з ворогом, надаючи йому інформацію, знаходячись в місті, передаючи інформацію про переміщення Збройних сил України, координуючи певні дії, надаючи фотографії, іншим чином допомагаючи Російській Федерації. За час повномасштабного вторгнення за статтями сто одинадцятої Кримінального кодексу «Державна зрада», сто одинадцять з позначкою один – це колабораційна діяльність, сто двадцять два, сто чотирнадцять позначкою два, тобто з, за всіма статтями, пов'язаними саме з, зі зрадниками, було повідомлено про підозру понад тисячу осіб. За цей час сімсот справ було передано до суду, і на даний час ми вже маємо чотириста вироків щодо таких зрадників.